Якщо людина робить такі заяви, то я вважаю, що це не від великого розуму. А, ну, то тут треба реагувати людям, не ходити на концерти таких співаків, от і все.
Мені було боляче дивитися на це відео як громадянину, як політику, але я ніколи не був його великим шанувальником.
Мне это не интересно. Мне это не интересно, что говорят украинские артисты. Понимаете? Сейчас вообще, сейчас вообще идет страстная неделя, и мне цікаво побольше находиться в церкви и помолиться.
Морально-этические ценности каждый человек выстраивает для себя сам. Если для одного человека нырнуть в жижу с дерьмом нормально, то другой ее перешагнет. Выбор мы делаем каждый из нас сам, самостоятельно.
Суспільство має сказати: ти таке кажеш, тоді ти нам не цікавий. Іди шукай собі, хто буде слухати твої пісні і твої дур- дурні розмови.
Думаю, що він втратить багато своїх шанувальників, тому що це є і зрада країни, і зрада цих шанувальників, які йому вірили. Тим більше, коли він співав пісні, наприклад, того ж Скрябіна покійного, коли він виходив в Юрмалі у футболці з українським прапором, люди це сприймали як патріотичну позицію, а це, виявляється, було елементом пристосуванства.
Если он не видит войны, я думаю, что у него есть немало знакомых, друзей в украинском шоу-бизнесе, которые бывают на передке, которые гоняют туда машины, которые помогают как волонтеры. Они могут посадить его рядом с собой, привести и показать, какая там сварка двух соседей.
Але сам Дорн, він є молодою людиною. Я думаю, що він зможе зрозуміти, що він зробив помилку і більше таких помилок не робити. Мені б цього хотілося.